Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде відео про бегонії. Ну, що хочу сказати, хочу поділитися з вами своїми такими напрацюваннями, як я в цьому році живцювала бегонію. Бегонію живцювала ту, що вирощується з насіння, не вегетативну. Хочу показати мій результат і дещо по цьому розповісти. Кому ця тема цікава, лишайтеся зі мною, ну і передивіться відео. Кому сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку. Ну, що насамперед скажу, що в тому році я перший раз спробувала вирощувати бегонію, сіяла її 28 жовтня. Дуже довго вона так і сходила, і росла малесенька така. Ну, це був мій перший досвід. Більш його поки повторювати я не хочу, ніби хватило тогорічного. Ну, дивіться, росла вона довго, розсада в мене вийшла, більш-менш гарна. От, ну, я її насадила багато, то кращу продала, а та, що лишилася, така собі, я її собі висадила.
Маленькі. Ну, ось так вона вже росте. Ну, здається, мені вже вона отут у мене десь, ну, майже місяць в такому горщику. Також в мене це нон-стоп. Також в мене були бегонії ампельні. Ось я їх висадила в підвіси. Тут Illumination і Sundancer. Ось так на сьогодні вона виглядає. Так, тут один саджанець. Не знаю, настільки він, куди він буде спускатися. Ну, подивимося. Квіти вже були ось такі оранжеві. Також Illumination ось. Sundancer знову. Ну, тут у мене три підвіса. І в одному горщику також я висадила бегонія Мері Гібрид, лишила собі. Була в мене ще, я її продала, а цю ось лишила. Була дуже велика квітка, в ній дуже гарна.
Ну і гарне квітування я не отримала. Лише аж в жовтні, ну, в вересні, коли температура понизилася, почала розквітати деяка бегонія. От, з тих всіх сортів, що в мене були вони, а було їх там чимало нон-стоп бегонії, це кущової і ампельна була, Сандансер і ще одна якась. Ну, от у мене та, що лишилась, була біла ампельна, ну, вона так собі ніби ще квітла. Ну і із тих, що в мене лишилися ці ж кущові бегонії, саме краще вийшла така помаранчева бегонія. Ну, не знаю точно її назву, ну, по кольору. Нон-стоп вона кущова. Знову ж таки, це була осінь, це було вже таке гарне осіннє квітування. Зараз ви його бачите. Ну, що по цьому? Не знаю. Я наскільки передивилася відео, в людей воно все гарно виходить, у мене чомусь не вийшло. Не знаю, що я робила не так. Сама розсада ніби була і непогана така в мене, а ось навіть ті, що лишилися, ну, звісно, я лишила собі гірші, але ж вони могли згодом вже ж вирости, але вони чомусь не виросли.
Ну ось, от квітла вона, ті кущики, які були хороші, такі я вирішила зберегти на зиму. Тож я їх обрізала і винесла у підвал. От. Досі вона там стоїть, не знаю, поки нічого, не, ну, можливо, хто знає, коли вона починає показувати признаки якісь, що вона, ну, перезимувала, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Знову ж таки, в мене цього досвіду немає. Але ось так, подивившись <clears throat> інше відео, я вирішила зняти живці, коли обрізала. Можливо, це я пізно зробила, але все рівно. Я ось по цьому і відео знімала, мені підказали в коментарях, що укорінювати саме краще в агроперліті. Ну, не знаю, як гірше, ну от в агроперліті мені сподобалося.
Сьогодні у нас 12 листопада, тобто пройшов майже місяць. Ну що ж, будемо зараз дивитися. Буду виймати, це для мене перший раз, тому дуже цікаво. Щось зараз, мабуть, підложу, щоб агроперліт не сипався. Так, підложила пакетик. Ну що, починаємо. Дуже цікаво самій, що з цього вийшло. Ого, дивіться, дивіться, яка красота. Які наросли корінчики. Не знаю, чи вам видно. Ось. Дійсно, ще місяця не пройшло, а корінчики ось вже такі. Трішки їх, мабуть, обтрусити потрібно. Красота. Точно, спосіб дієвий. Дякую тим, хто підказав мені в коментарях.
Як гірше, ну от в агроперліті мені сподобалося. Вийшло укорінення за 20 днів. Знову ж таки, ви бачите на відео, які корінці я отримала. Потім я пересадила в ось такі стаканчики. Ну, верніше, не пересадила, а переставила в торф. Ось на сьогодні вже після... Трохи камера рухається. Дивіться, це вже після того, як я їх пересадила, пересадила я їх 12 листопада. Ну, більшість з них. Можливо, ця пізніше, тому що я ще інші укорінювала. Ну і дивіться ось на сьогодні, як виглядає. Стаканчик трохи сухуватий, тому що я збираюся його пересаджувати. Коріння не біле, таке, щоб біле було. Ну, я не знаю, яке повинно гарне бути в бегонії коріння. Але дивіться, які маю на сьогодні живці. Там я в два етапи їх укорінювала, тут вже я не скажу, які ці раніше чи пізніше. Ну, вчора я вже вирішила пересадити в більші стаканчики і забулася, що хотіла зняти по цьому відео. Тож дивіться, ось, ну тут коріння було гарне, але я вже пересадила, то його зараз не видно. Дивіться, які маю кущики на сьогодні. Бегонія нон-стоп, це в мене рожева. Ось такі. Пересадила їх в стаканчики 0,2. Ці частину пересадила. Ось такі є менші, але коренева була хороша. І в тих, і в цих.
Це якісь рисочки, це не коренева, ще не пішло. Дуже гарно вкорінювався оця ампельна Сандансер, але вона, знаєте, з тим, як росла, то вона чомусь пропадала. Я не знаю чому. Ось лишилося буквально в мене пару стаканчиків з цією. <clears throat> Пропадать вона почала ось вже коли росла в торфі. Ну, чомусь засихала там таке, то я відкидала мені її. Не знаю, чи вона мені така потрібна, ну просто хочеться подивитися, що з цього всього вийде. Ну, ось так, такий результат. Дивіться. Ось ще такі. Я пересадила буквально ось 5 стаканчиків і ось такий ще менший. Але всі вони, я їх вже скажу, що я їх поприщіпувала, тому що, ну, були вони вгору росли, он, бачите, як отут подивитися, ось. Ось тут я робила прищіпочку, щоб кущики були більш-менш рівномірні. Тож не знаю. І тут ось дуже гарненько росте ось цей. Ну, не знаю, скільки він виросте, чи як буде розвиватися коріння ось в новому цьому субстраті, це все буде видно надалі. Ну, знову ж таки, коли в стаканчику такому, то видно, що коріння є, коріння гарненьке. Ось буду сьогодні ще пересаджувати цей стаканчик. А там, як воно дійде до весни, то буде видно. Тож, як підсумок, можу сказати, що дуже гарно вкорінювати живці бегонії в агроперліті. Ну, це прямо таки цікаво, як ті корінчики там нарощуються. Я от знову це ще поприщіпувала, знову повтикала в агроперліт. Ну, знаєте, не знаю, чи вона мені треба, в мене її навіть немає, де вирощувати. Можливо, це повинно якесь бути місце, ну, таке більш прохолодне, але ж потрібно і сонце, потрібно і, не знаю, на півтіні, але ж таке жарке літо, то воно, мабуть, що не для бегонії, тому що, як знову повторюся, вона почала квітнути краще лише вже коли спала спека. А найкраще вона була в жовтні, мені здається. Ну, це квіти, я люблю такі квіти, які можна любуватися ними повний сезон, з травня по листопад, по жовтень, чи то по вересень. Хоча, ну, наприклад, якщо петунію ми висадимо в травні, вона почне квітувати, то вона буде аж до кінця вересня, якщо ми її обріжемо, нічого, потримаємо трохи без цього. Та й вона знову заквітне. Знову ж таки, ротики садові мені знову ж таки дуже подобаються. Ну, а ось така бегонія. Такий результат мого вкорінення. Тож, дивіться, хто, можливо, таке вкорінював, скажіть мені, наскільки це я правильно зробила і наскільки вони в мене нормально виглядають. Чекаю на ваші коментарі, тому що, знаєте, завдяки вашим коментарям я і черенкувала, живцювала, вкорінювала в агроперліті, просто насипала в стаканчик, поливала, потім робила ямочку таку і просушувала трішки сам цей, ну, живець, можна сказати, вмокувала в корневін і садила.
От, я, звісно, подивилася і ну, різні відео по цьому. Ну, якби не коментарі, якби не підказка в коментарях, то я б цього зовсім не зробила. А так я це зробила і на сьогодні маю ось такі красиві рослинки. Можливо, колись згодом десь я знайду, де купити, я навіть ще й не дивилася. Вегетативну бегонію. Хотілося б також спробувати її виростити. Ну, мені здається, ці квіти вже в нас так міняється клімат, що, можливо, вони нам і не підходять. Ну, не знаю. Чекаю на ваші коментарі, що ви по цьому думаєте. Ну, і на все добре. Миру нам та гарних квітів.